У форматі 3D-книги тернопільські волонтери вирішили увіковічнити пам'ять про героїв Євромайдану, які родом з Тернопільщини. Ідея належала Віталію Дембіцькому та Ірині Кучерявій. Кожен з них планував окрему книгу про Небесну Сотню, проте згодом об'єднали свої зусилля та створили цілу робочу групу.
Спочатку напрацьовувалася вся інформація, моніторилася по інтернет-виданнях, також телебачення, абсолютно все. Згодом ми зібрали команду волонтерів, я в їхньому числі. Ми їздили, зв'язувалися із родиною, сім'ями, друзями і їздили на місце народження самих небесних сотників. Ми спілкувалися і з батьками, і з сім'єю, якщо є дружини, з дружинами, з дітьми, з всіма, хто спілкувався і хто тісно спілкувався із небесними сотниками.
Завдяки візуальним ефектам книга дозволяє перенестись у революційний час та заново пережити буремні події Майдану. Згодом її можна буде купити не лише у книгарнях міста, а й у інтернеті.
Кошти підуть на встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні в Тернополі. В книжці про це все розказано, і в книжці намальований перший один з дизайнів, для прикладу, один з дизайнів пам'ятника Небесної Сотні, але в перспективі, в планах, скажімо так, запустити свій тендер на новий дизайн пам'ятника.